Щодня, аби дістатися до роботи чи на навчання, ми користуємося маршрутками. Однак, чи замислюємося ми над тим, чим може закінчитися така поїздка? Соломія Поливка поцікавилася у постійних пасажирів маршрутних таксі щодо зручності сучасних транспортних перевезень.
За останні роки до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху притягнуто тисячі водіїв автобусів, у тому числі і за керування в нетверезому стані. Найбільш поширеними проблемами залишаються відхилення від встановленого маршруту, порушення правил зупинки під час висадки пасажирів, перевищення швидкості і відсутність кондуктора. А про враження від поїздок самих пасажирів ми поцікавились на одному зі столичних автовокзалів.
Що погано?
Грязь, вонь, ну і обслуговування погане.
Ще.
Хорошо хоть ходят. Условия езды маршруток. Сами те, что они как бы не такие хорошие, не все качественные маршрутки. Поломанных очень много.
Значит, нравственная политика наших контролеров, а, потому что какова власть, таков, собственно, менталитет.
Саме основне — це треба відношення там тих же самих водіїв до людей, а також і відношення людей треба змінювати. Все, не треба, для цього не треба великих фінансових капіталовкладень. Якщо не влаштовує, то треба просто купити свою автівку і їздити автівкою.
Проте водії на камеру демонструють задоволення умовами праці. Кажуть, ніяких проблем немає.
Видають, все видають, все є.
Ні, ну серйозно.
Серйозно, все є.
А чому брудні такі машини?
Води, нема води в Україні.
Нема води?
Да.
Проблеми з комуналкою.
Мойок нема. Да, з комуналки.
Скажіть, будь ласка, а е, кондукторів не запровадити? Ні?
В смислі?
Ну, вам важко ж збирати весь день гроші і паралельно їхати?
Ні.
Все
Немає, подивіться, подивіться в салон, скільки людей. Людей немає, ні- нема кого білечити.
Це чому маршрутки не помиті, чому такі послуги, чому нема кондукторів?
Чому? Мабуть, це вигідно людям, які при владі, які мають гроші, це на цьому заробляються величезні гроші.
Та все ж величезний відсоток дорожньо-транспортних пригод відбувається тому, що фактично перевізників ніхто не контролює, а законодавство застаріло і дозволяє порушникам уникати покарання. Соломія Поливка, Дмитро Борщ. Доброго ранку, Україно!
Як